Заступника Герасимова заарештували. Начальника Головного управління зв'язку Збройних сил Росії та заступника начальника Генерального штабу генерал-лейтенанта Вадима Шамаріна арештовано на два місяці у справі про отримання хабара у особливо великому розмірі. У Шамаріна пройшов обшук і після закінчення генерала доставили на допит до Головного військового слідчого управління Слідчого комітету Росії. До слова, попередника Шамаріна Халіла Арсланова у двадцятому році також було заарештовано у справі про махінації та корупцію.
Это все спровоцировано, это все во имя дискредитации лично меня, моей деятельности и в моем лице высшего руководства вооруженных сил.
Шамарін – четвертий високопоставлений російський військовий, який став фігурантом кримінальної справи останнім часом. Раніше за звинуваченням у отриманні хабарів, особливо в великому розмірі, було затримано і заарештовано заступника міністра оборони Тимура Іванова та начальника Головного управління кадрів Міноборони генерал-лейтенанта Юрія Кузнєцова. Крім того, сімнадцятого травня у справі про шахрайство було заарештовано колишнього командувача п'ятдесят восьмої армії Південного військового округу Івана Попова. Його звинувачують у незаконному продажі двох тисяч тонн металоконструкцій, призначених для будівництва фортифікацій у Запорізькій області, вартістю близько ста мільйонів рублів. Я ж нагадаю, що Івана Попова відправили у відставку влітку двадцять третього року, після чого депутат Держдуми Андрій Гурульов оприлюднив запис його звернення, де генерал заявляв, що його усунули за правду, бо доповідав командуванню про реальні проблеми в армії Р Ф. Звернення Попова, ймовірно, спочатку призначалося лише для товаришів по службі, однак Гурульов опублікував запис у своєму телеграм-каналі. До слова, у минулому Андрій Гурульов також командував п'ятдесят восьмою армією. І, як пишуть російські ЗМІ, після цього скандалу його відправили до Сирії, а потім викликали на допит до Москви, після чого і заарештували.
Я во имя вас, во имя погибших наших всех друзей боевых, не имел права врать, поэтому обозначил все проблемные вопросы, существующие на сегодняшний день в армии, по боевой работе, по обеспечению, назвал все вещи своими именами, заострил внимание на самой главной трагедии современной войны. Это отсутствие контрбатарейной борьбы, отсутствие станции артиллерийской разведки и массовой гибели и увечьям наших с вами братьев от артиллерии противника. Также поднял еще ряд других проблем, высказал это на самом высоком уровне, откровенно, предельно жестко. В связи с этим, видимо, старшие начальники почувствовали во мне опасность какую-то и стремительно за один день световой состряпали приказ министра обороны, вывели меня в распоряжение и от меня избавились.